двадцять четвертого жовтня о вісімнадцятій годині у Міському палаці культури відбудеться концерт Віктора Павліка «Найкраще» – особлива музична подія, на яку з нетерпінням чекають шанувальники справжньої української естради. Ім'я Віктора Павліка давно вже стало символом щирості, таланту і любові до пісні. Його голос упізнають із перших нот, а композиції супроводжують багатьох уже понад чотири десятиліття. Програма концерту – це найкраще з творчого доробку артиста. Хіти, які звучали з касет, платівок і радіоприймачів, оживуть у живому виконанні, щоб подарувати слухачам емоції, які не втрачають актуальності з роками. Цього вечора поєднаються лірика і драйв, спогади і радість, тепло минулих років і енергія сьогодення, які повернуть кожного до улюблених моментів життя, перших зустрічей, зізнань і щасливих історій, що назавжди залишилися в серці. Квитки вже у продажу у касах міста та на сайті карабас крапка ком. Не прогавте нагоду почути наживо хіти, які стали класикою української естради. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.